Він не буде у вас вкладатися, він буде використовувати оцю вашу доброту. А це ж не доброта, це тупість. Доброта вона не така. Це, це, це тупо тупа баба. Тупа дурна баба. Та й все. Все. А ви будете залишатися без грошей, без ресурсу, без поваги. Не думайте, що якщо я не буду просити, мене буде уважати. Да ніхто тебе уважати не буде, срать тобі будуть на голову. Оце все, що з тобою будуть робити. Не переживай. Я буду такою доброю, доброю, без конфліктів. Ну і що? І що? Наступна установка, да? Він має мене любити такою, якою я є, без вкладень. І я маю його любити таким, який він є, без вкладень. Да? Оцей, якщо ви думаєте, справжній чоловік буде мене любити без умов, да? Якщо він мені не дає гроші, то це справжнє кохання. Він же ж не хоче мене купити. Він же ж мене не купляє в магазині. Але дивіться, реальність така, що любов без умов – це оця казка. Казка дурнувата. А в реальному житті будь-які стосунки – це обмін. Дружні стосунки – це обмін. Стосунки чоловіка і жінка – це обмін. Це завжди обмін, да? Ви також йому щось даєте. Свій стан, енергію, кекс, підтримку свою, да? А що він вам дає? Увагу, час, гроші, захист, безпеку. Це обмін.